Сьогодні у прочитанні Irina Rudenko про інтеграцію нашої картографії в європейську.
Починали ми з того, що нас не сприймали взагалі як фахівців-картографів. Але тільки коли наші правки вже з'являлися в виданнях англічан, тоді вони до нас ставились з повагою. І оцей останній атлас, ну, мені здається, що вже наблизив нас до такого рівня, як і англійські картографи.
Професійний графолог розкриває таємниці особистості Ірини Руденко.
Преобладают конкретные реальные образы с интуицией над абстрактным мышлением. В целом это романтическая и эмоциональная натура.
Атлас біблійної історії.
Так.
Ну, досить така претензія серйозна.
Ну, це не наша, не наша претензія, це претензія англічан.
Є... Стосовно англічан. Ну, по-перше, перше запитання, чому саме атлас біблійної історії?
Коли повертаються мої знайомі з Ізраїлю, вони кажуть, ми ходили по історичних місцях, і те, що ми читали в Біблії або в історичних якихось книжках, ми все це бачили наяву. Ми бачили храм Гробу Господнього, ми бачили Голгофу. І мені здається, що ну, карти – це теж якийсь спосіб подорожування, хай неявний, але віртуальний. Тому покласти історію на карти, біблійну історію покласти на карти, мабуть, це не гірше, ніж подорожувати. Ну, може гірше, але все ж таки якась можливо подорожувати тими країнами, в яких ми не бували. І може навіть детальніше вивчити перед тим, як туди їхати.
Чому саме фірма Collins і чи є досвід перекладу інших видань даного видавництва?
Чому фірма Collins? Ну, перше видання, яке ми з фірмою Collins, е, фірма Collins – це дуже старе картографічне видавництво, старе, яке налічує вже, мабуть, років двісті сорок своєї історії, весь час вони видають картографічну продукцію. І перше видання, яке ми раз, не разом з ними, ми купили в них права на величезний атлас світу, бо такого видання в Україні не було. Ми спробували це зробити, получилось непогано, получився непоганий комерційний продукт і получився непоганий соціальний продукт. Друге видання, з яким ви вже знайомі, це був «Атлас історії світу», потім був ілюстрований атлас для дітей, атлас «Глобальні проблеми світу». І коли ми побачили в Колінсі, а вибір атласу біблійної історії дуже великий, побачили в них цей атлас і почитали його, прийшли до висновку, що це наше, дуже ґрунтовно написано, написано на не одною людиною, а групою англійських вчених, гарно відредагований, гарно віділюстрований, багато карт, те, що якраз підкупає нас як видавництво картографічне. І атлас сучасний, він не про Біблію, а він про історію тих країв, про Палестину, про Ізраїль, про Вавилон, там, де відбувалися всі ці події.
Книга створена англійськими картографами.
Так.
Ви безпосередньо якісь вносили поправки? І з чим це було пов'язано?
Вносили, вносили правки, бо не можна створити ідеального видання будь-якого. Всі ми робимо якісь помилки. І англійські картографи, коли робили ці видання, в них теж дуже небагато було, було помилок, але помилки були і картографічні, і помилки були е, історичні. В історичні ми е, поправили, це було найпростіше зробити, але картографічні помилки виправлялися, бо не було узгодження текста і карти. І англійці були нам вдячні, бо це видання друкувалося українською мовою, і плюс ще сімнадцять мов інших країн світу друкувалися одночасно. Тому ті правки, які ми вносили, вони були виправлені в тих сімнадцяти виданнях. Вносились.
Який досвід ви отримали від спілкування з англійцями і від видання відповідної книги?
Починали ми з того, що нас не сприймали взагалі як фахівців-картографів. Але тільки коли наші правки вже з'являлися в виданнях англічан, тоді вони до нас ставились з повагою. І оцей останній атлас, ну, мені здається, що вже наблизив нас до такого рівня, як і англійські картографи. Все ж таки двісті сорок років видавництву і нашому видавництву шістдесят шість.
Різниця є.
Різниця відчутна.
Традиція присутня там, я з вами погоджуюся.
Традиція так, традиція там. Книга давалась дуже складно, важко, цікаво. Зараз я її глажу і кажу, що це моя улюбленіша маленька дитинка, свіжа, нова. Але давалась складно. Обкладинка давалась дуже складно, бо англійське видання пустеля, біла обкладинка, пустеля і караван верблюдів іде. Для нашого видання, ну, для українського, ну ці верблюди, вони не несуть ніякої, не пов'язані.
Вони з Біблією не пов'язані. Скільки часу ви витратили на те, щоб створити, видати цю книгу?
Ну, майже два роки. Майже два роки. Переклад був, мабуть, місяців дев'ять, суто переклад, без редагування, без карт, а так. Разом з тиражуванням майже два роки.
Диявол ховається в деталях, картограф за мапами. Професійний графолог розкриває таємниці душі Ірини Руденко, приховані за її картами.
Автор письма – человек самоуверенный, энергичный, все его движения направлены вперед. Присуща большая энергия и энтузиазм восприятия новых идей. Достаточно бережливый, экономный и осмотрительный. Отличается развитым эстетическим чувством. Преобладают конкретные реальные образы с интуицией над абстрактным мышлением. В целом это романтическая и эмоциональная натура, которая любит интересное окружение и внимание к себе. Данный почерк свидетельствует об одаренности автора.
Якщо ви подивитесь на себе збоку, ваші недоліки і ваші переваги.
Мої особисто
Звичайно.
недоліки: замало професіоналізму в мене як редактора літературних видань. Це професійно. Мої недоліки е, жіночі. Я мало уділяю уваги собі як жінці, бо я більше працюю, ніж я відпочиваю. <laughs> Мої переваги, ну, я думаю, що я комунікабельна людина і я професійний картограф.
Це важливо.
Важливо, можливо, не знаю, не переконана.
А були складнощі
Складнощі в перекладі були.
в перекладі?
В перекладі були складнощі.
А з чим вони були пов'язані?
Важко було адаптувати український переклад Біблії, поєдна... навіть не те, що перекласти англійський варіант Біблії і український варіант Біблії. Тут дуже багато цитувань з Біблії, і ми шукали відповідники, прийшли до висновку, що краще всього взяти Біблію Івана Огієнка, православну Біблію. А як виявилось, не все те, що є в Біблії Івана Огієнка, є в... Тобто не те, що... не все, що є в цьому атласі, цитування з англійської Біблії є в Біблії Івана Огієнка. Православна е, Біблія деякі моменти такої загальної Біблії вона не, не сприймає. І нам прийшлося ще використати католицьку Біблію. Ви знаєте, що найкращий переклад української мови Хоменка, і тут є цитування з цієї Біблії. Потім багато такого з історії юдаїзму. В Україні немає таких фахівців, які б могли нам допомогти в цьому, в науковому редагуванні цієї Біблії. Ми зверталися в Америку, є такий там вчений юдаїст Штерн, який допоміг нам редагувати це видання. Я дуже просто вдячна нашим перекладачам. Вони фахівці не тільки з англійської мови, але й з історії. Це молоді е, історики, такі Микола Клімчук і Тарас Цимбал, які навчались в Гарварді. Вони вивчали всесвітню історію, вони вивчали історію іудаїзму. Тому мені здається, що їхні переклади просто, просто чудові.
Як поєднуються в даному виданні е, назви сучасні і назви біблійні або стародавні?
Не поєднуються. Тут даються тільки назви, які зустрічаються в Біблії, і навіть та е, транслітерація, транскрипція, яка, яка тут є, вона зовсім не відповідає українському правопису в географічних назвах. Але збережені ті географічні назви, які є в українських бібліях. Поєднати їх з сучасними назвами просто неможливо.
Як на мене, у вас виникає така досить потужна серія. Ну, взяти там історію світу, можна згадати ще Попереднє видання, яке мене досить потужно вразило, це Україна на європейських стародавніх мапах. Я вважаю, що дуже важливе видання. Зараз атлас біблійної історії. Що буде наступним?
Наступним буде продовження «Україна на стародавніх картах», але вже період Російської імперії. Це починається дев'ятнадцяте століття, і якщо два перших тому це було видання з зібрань Львівської бібліотеки Стефаника і Львівського університету, то останнє, наступне видання це вже буде із зібрань нашої бібліотеки Вернадської наукової академії наук. Буде дуже два гарних видання, яке називається «сто карт, які змінили враження, уявлення про землю». Це починаючи від вавилонських табличок і закінчуючи сучасними космічними знімками. І ще одне видання, яке називається «Курйози картографії». Ну, про це я ще розповідати не буду, але картографи роблять помилки, помилки різні, то «Курйози картографії» цікаво повинно бути видання.